Вітаю! Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я покажу вам ось такий візерунок на основі резинки три на два. Дуже цікавий, ось з таким переплетінням, який в'яжеться не дуже складно, виглядає дуже цікаво, підійде для шапок, светрів, кардиганів. Якщо рез... Якщо нитка не триматиме резинку, то для кардиганів і светрів, мені здається, буде дуже красиво виглядати. І для шапок буде теж дуже гарний і об'ємний візерунок. Ось так він виглядає з лицевої сторони, і ось так він виглядає з виворітньої сторони. Рапорт цього візерунку складається десять петель, дві петлі для симетрії і дві кромкових петлі. Якщо ви будете в'язати цей візерунок по колу, то петлі симетрії і кромкові петлі набирати не потрібно. І в висоту він вісім рядочків. Отож, давайте зв'яжемо його разом. Отож, на спиці я набрала два рапорти, це двадцять петель, плюс дві кромкових петлі і дві петлі для симетрії. Разом в мене на спицях двадцять чотири петлі. Перших два ряди в нас будуть початкові, і ми їх потім повторювати не будемо. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні – це петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Другий ряд ми будемо в'язати по візерунку, так як в нас лягають петлі. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, три виворітніх.
дві лицевих, три виворітніх. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось я пров'язала два початкових ряди і далі буде починатися візерунок. Отож, перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, дві лицевих. Із третьої лицевої петлі ми будемо вив'язувати три петлі. Для цього я буду перевертати лицеву петлю. Якщо ви в'яжете іншим методом і у вас петлі йдуть ось так, вам перевертати нічого не потрібно. Перша петля лицева, накид і знову лицева. Сильно петельки не затягуємо, знімаємо. Далі дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, дві лицевих. Знову з одної лицевої вив'язуємо три. Знову я буду перевертати петлю. Лицева, не знімаючи петлю, робимо накид, знову лицева і знімаємо петлю. Дві виворітні, три лицевих, петлі симетрії дві виворітні і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, три виворітні, дві лицевих. Далі в нас йдуть ось ті три петельки, які ми вив'язували з однієї лицевої петлі. Ми їх не пров'язуємо, перезнімаємо, робоча нитка перед роботою. І ось так перезнімаємо ці три петлі. Ось. Дві виворітні, дві лицевих, три виворітні, Дві лицевих. Знову в нас йдуть три петлі, які ми вив'язували з однієї петлі. Ми їх перезнімаємо, нитка робоча перед роботою. Дві виворітні, дві лицевих і кромкова петля виворітня. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні. Далі в нас йдуть три лицевих, де з однієї петлі ми вив'язували три. Нам потрібно їх перехрестити. Для цього ми беремо додаткову спицю, ось ці дві петлі знімаємо і залишаємо їх за роботою. Ось ці три петлі ми пров'язуємо однією лицевою петлею. Ось так. Знімаємо. Далі забираємо ці дві петельки з допоміжної спиці і також їх пров'язуємо лицевими. Один, два, дві виворітні, три лицевих. Рапорт ми пров'язали. І далі в'яжемо дві виворітні, дві петлі. У нас далі йдуть ці три лицевих петлі, де знову ж ми з однієї вив'язували три. Зараз я вам покажу, як можна їх пров'язати, не використовуючи додаткову спицю. Ми переносимо нитку перед роботою, ці дві петлі ми знімаємо, пров'язуємо три петлі разом, ось так. Потім ззаді ось так підхвачуємо ці дві петлі, що ми не знімали, витягуємо цю спицю і переносимо ось так. І пров'язуємо їх лицевими петлями. Все, ми зробили так само, як і тут, тільки не використовували додаткову спицю. Якщо кому не зручно, то можна використовувати, звичайно, додаткову спицю. Дві виворітні, три лицевих.
Петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Четвертий ряд ми в'яжемо по візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, три виворітні, дві лицевих, три виворітні. Ось бачите, в нас тут зараз йде там, де ми робили перехрещування. Ось. І ми зараз їх пров'язуємо виворітніми. Дві лицевих, три виворітні, дві лицевих, три виворітні, петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Далі ми будемо в'язати п'ятий ряд. В п'ятому ряду з п'ятого по десятий ряд ми будемо робити все те саме, тільки зробимо, щоб в нас було симетрично. Тут, де ми робили перехрещування, в нас будуть йти лицеві ряди, а де лицеві ряди, ми будемо робити перехрещування.
Отож, п'ятий ряд візерунку.
Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, дві лицевих. Я цю петлю перевертаю, але можна і не перевертати. Давайте спробуємо. Лицева, накид і лицева. І знімаємо. Нічого не помінялося. Дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, дві лицевих. Вив'язуємо три з однієї петлі. Лицева, накид і лицева. Петлі симетрії, дві виворітні і кромкова петля виворітня.
Шостий ряд візерунку.
Першу петлю знімаємо, дві лицевих. Далі в нас йдуть три петлі з однієї. Робоча нитка перед роботою. Ці три петлі знімаємо, не пров'язуючи, дві виворітні. Далі дві лицевих, три виворітні, дві лицевих, три петлі знімаємо не пров'язуючи, робоча нитка перед роботою, дві виворітні, дві лицевих, три виворітні, дві лицевих і кромкова виворітня.
Сьомий ряд візерунку.
Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні. Робоча нитка перед роботою, дві петлі знімаємо не пров'язуючи. Ось ці три петлі пров'язуємо однією лицевою разом. Далі за роботою заводимо спицю в ті дві петлі, що ми знімали, перезнімаємо її, перезнімаємо їх на спицю, праву спицю витягуємо і переставляємо в цю петлю. Ось так. Дві лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні. Далі в нас йдуть лицеві петлі, де ми вив'язували з однієї три. Робоча нитка перед роботою. Беремо додаткову спицю, перших дві петлі знімаємо, залишаємо їх за роботою. Ці три петлі пров'язуємо однією лицевою. Так. Ті петлі, які ми перезняли на додаткову спицю, переносимо на робочу і пров'язуємо їх лицевою. Один, два. Дві виворітні і кромкова петля виворітня. Восьмий ряд ми в'яжемо по візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, три виворітніх, дві лицевих, три виворітніх, дві лицевих, три виворітніх, Дві лицевих, три виворітніх, дві лицевих і кромкова петля виворітня. Ось ми пров'язали рапорт візерунку. І далі, повторюючи з першого, ми не рахуємо перших два початкових ряди, з першого ряду і по восьмий повторюємо, і в нас виходить ось такий чудовий візерунок. В'яжеться не дуже складно, а виглядає досить непогано. Ось такий класний візерунок. І ще, дівчатка, хочу вам сказати, що якщо цей візерунок в'язати по колу, то все в'яжеться так, як я і говорила, там, де петлі ми в'яжемо по візерунку, лицеві над лицевими, виворітні над виворітніми. Єдине, коли ми пров'язуємо ось цей рядочок, де в виворітньому ряду ми знімаємо ці три петлі нитка перед роботою, в в'язанні по колу ми знімаємо ці три петлі нитка за роботою. Все інше в'яжеться аналогічно по візерунку. Сподіваюся, що вам це було цікаво. І не забуваємо ставити вподобайку, коментуємо, підписуємося. Це дуже важливо і це допомагає розвитку мого каналу. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!